Ні в кого не виникає питання, як може торт коштувати майже 500 гривень? Чому такі ціни? А я вам розповім, тому що Рошен почав свою кондитерку робити на вершковому маслі. І от ми дивимося, золотий ключик 300 гривень, так? Дивимося, що в його складі. Масло солодковершкове, я вже бачу. Масло солодковершкове. Не написано 82% чи 73%, чи скільки. Цукор, ну, звичайно, молоко незбиране, згущене з цукром. А потім борошно, масло солодковершкове, меланж яєчний, тобто це жовтки яєчні, патока – це знов цукор, жовток яєчний ок, бренді ням-ням, <laughs> ну, алкоголь, але це буде в торті смачно, какао-порошок зі знежиреним вмістом цукру, розпушувач, ну, куди без нього, це та сама сода, ароматизатори, вино ще є, нічого собі. Ну, коротше, це не самий страшний склад, насправді.